Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про ліхтарик, знову ж таки, бо ліхтарики в даний час це дуже актуальна тема в нас в Україні. Але це буде налобний ліхтарик. Від компанії Horoz Electric, називається Beckham 1. Він має потужність 1 Вт, і ось візуально, що він себе представляє. Це такого досить старого вигляду, форм-фактору, можна так сказати, ліхтарики, без там всяких наворотів у вигляді датчику рухів, що ви змахуєте, він включається, виключається. Він є досить габаритний. Досить габаритний і не є дуже потужний, і час роботи його, як заявляє виробник, там залежно від режиму, 1-4 години. Я це пізніше детальніше розкажу. Що можна по зовнішньому вигляду сказати? По зовнішньому вигляду його розмір даного ліхтарика становить наступні цифри. Так, ширина його 8 см. Ширина ось так, 8 см. Висота 7 см. І це така довжина, <laughs> можна сказати, 10 см. Він є досить габаритний. І сама ця лінза така велика, ну, візуально він не є дуже привабливий, але свою роль фонарика чи налобного фонарика він виконує досить непогано, я вважаю. Так, взагалі, по зовнішньому вигляду, що можна сказати? М'який пом'якшувач, щоб не тиснуло до чола. Так, це є резинка, яка кріпиться на голову. Знизу в нас є кнопочка сильніший режим, виключити слабший режим. Діод, який світиться, коли йде заряд. І сам безпосередньо вихід для зарядки. Зарядка йде в комплекті. Ось вона така старого такого вигляду. Ось вона так от представляє себе. Запихаєте, знову ж таки, відповідно, заряджаєте. Також він може регулюватися, коли ви його вже наділи. Ось майже до, ну, вниз, по суті, світить вниз. Навіть ось так. То ви так от наділи на голову. На голову наділи, і він безпосередньо може світити вниз, можете собі керувати кут розсіювання світла. По часу роботи. Як заявляє виробник, тут є два режими, знову ж таки, наголошую, в слабшому режимі. Це є в нас... Так, в слабшому режимі він може працювати 4 години, в сильнішому режимі годину. Час заряду 12-15 годин. Так, зараз продемонструю, як він світить в повній темряві. Тобто, якщо ви собі наділи на голову, ну, освітлення достатнє, щоб щось собі підсвітити робочу поверхню. Так, це, я нагадую, в нас є... О, це є слабший режим.
Це є сильніший режим. Ну, тобто освітити собі, відкоригувати ви можете, і буде достатньо світла, щоб щось зробити під руками, коли немає світла, або, знову ж таки, коли руки зайняті. Я вважаю, що за свій прайс, за його ціна десь орієнтовно $5, це є дуже хороший варіант. Знову ж таки, бо з крутішим функціоналом, менші, компактніші, вони будуть суттєво дорожчі. Знову ж таки, і переплачувати чи є зміст, можливо, і є, але хто хоче такий варіант, як дешево і сердито, можу сміло рекомендувати до покупки. Ось на цьому і все по ліхтарику. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо вас щось зацікавило чи не зрозуміли. Всім гарного вечора, до побачення.